Нехай хто це буде дивитися, щоб не перейматися. Головне не падати духом. Багато в мене їх було, але зараз Ходорів. Хотів потрапити, але не знав, що воно буде так тяжко. Не знав. Не знав, що воно буде. Знаєте, я хотів штурмовиком якраз з братом. З третьої штурмової він є. Добровольно пішли. Хотів бути штурмовиком. І зрозумів, воно трошки тяжко.
Тяжко бути штурмовиком?
Так.
Вам подобається те, що ви робите?
Але хочу, ні, далі, далі. Зараз відновлюся трошки, бо приїхав назад. Та якраз хочу зараз на позиції виїхати там штурману трошки. На ризик, знаю, що своє життя віддам, але побратими <laughs> не гарні хлопці. Ну, їх треба навчити. Це головне, щоб не падали духом, наскільки я. Це не тільки от напередку, щоб іменно хлопець прикрив, відтягнув з треба толкових і відважних. Саме найголовніше це відважних.
Мгм.
От таких хлопців от бракує, скажу вам відверто. Мотивація? Мотивація? Ну, не знаю, яких вона має бути. Мотивація, вона має бути тих хлопців. У мене мотивація. Я би це сказав, я багато це говорю, Україна, ненька, батьківщина за Україну. Не тільки в мене, от в мене мотивація воювати. У мене зробити от мотивацію Україну дійсно сильною, все поміняти. Оце в мене мотивація. Гарно. До речі, дуже гарно почуваю. Тут зараз себе погано почуваю.
Мгм. А що вам тут не вистачає?
Тут все файно, от дійсно мені самого бою не вистачає.
Мгм.
Не йти хлопці, не то щось. Не то взагалі. Люблю, я знаю, що там на тому бої, і там хочу щось змінити, щоб укріпити, щоб воно щоб було краще. Так, є друзі.
Є друзі.
Це багато. І багато нових знайомств. Ну це супер. Як я ставлюся, я добре ставлюся, але той хлопець нехай піде, поможе. Він сам розуміє, куди і що. І в мене дуже багато знайомих, але бояться. Ну, тут не треба боятися, розумієте, це треба розуміти.